На площі Свободи відбувся концерт самодіяльного гурту «Патріот». Колектив зі Львовської області приїхав, аби підтримати бойовий дух вояків, які перебувають на кордоні. За два дні хлопці встигли виступити в двох районах, а сьогодні заспівали українських народних пісень херсонцям.
Гурт «Патріот» – це звичайні хлопці, які познайомилися в столиці на Євромайдані. На Херсонщину вони завітали, аби підняти патріотичний дух військовослужбовців, котрі несуть службу на прикордонних блокпостах. Учасники колективу приїхали сюди власним коштом, проте зовсім не шкодують про це. Адже мета себе виправдала. Вони дістались місць дислокації військових та потішили їх українськими піснями.
Ми хотіли, наша мета донести до них, підняти їх моральний дух, щоб добре це, що ми посіяли в них, це пісня нашу, в їхніх серцях, щоб вони мали її, залишали, тому що наша пісня від батьківщини до матері, до синів, до дочок, до дітей.
Гурт «Патріот» виступив перед бійцями в Чаплинському та Генічеському районах, де відбулось одразу кілька концертів. І хоча графік військових напружений, встигли поспілкуватись та навіть скуштувати солдатської каші.
Є той український дух, ми єдині, неповторимі і неділимі.
Ну, на мою думку, вже давно мала бути та от співпраця, більше зближення заходу, сходу, центру, півдня, півночі, всієї України.
Сьогодні мали можливість послухати патріотичних пісень і жителі обласного центру. Чимало херсонців зібралися біля адміністрації, аби почути колектив із Західної України.
В цій великій програмі, тому що це ж не тільки гурт «Патріот», ще і гурти інші приїжджають, і, і навіть наші херсонці їздять туди. От недавно приїжджав також концерт великий, давали афганці. На, от, якби свою задачу в цій патріотичному вихованні армії гурт «Патріот» виконав.
Хлопці з гурту «Патріот» впевнені, що в цей непростий для країни час пісня допоможе об'єднати схід та захід. Планується, що Львівщину з візитом у відповідь відвідують херсонські творчі колективи.
Раз, два, раз, два, раз, два, три. Раз, два, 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 три.